Богдан Михайловичу, ви знаєте, що облдержадміністрація зараз реалізує регіональну програму соціально-економічного розвитку під умовною назвою «Писанкове Прикарпаття». От на посаді міського голови які штрихи перспективи розвитку обласного центру Прикарпаття ви вписали в цю програму?
В першу чергу днями приїжджав <clears throat> віце-прем'єр Віктор Тихонов і на запрошення обласної ради і обласної державної адміністрації, коли підписували угоду між Кабінетом міністрів і обласною радою, і одним із пунктів цієї угоди в цій програмі зазначено, що буде збудований міст через річку Бистриця Солотвинська з автомагістралю, десь вартістю близько 200 мільйонів гривень. Це надзвичайно наболіле питання і для обласного центру, і для області загалом. Ми знаємо, що нинішній міст, який є в напрямку Пасічної, він в напіваварійному стані, і якщо ми найближчим часом не вирішимо питання переправи, то під час ще однієї повені місто може бути розрізане навпіл. Це питання не вирішувалося 20-30 років. Прийшла нова команда, визначили конкретні орієнтири, джерела фінансування, питання буде вирішено. Звичайно, це не тільки буде для міста користь, але й загалом для всієї області. Сьогодні є можливість налагодити дуже добру тісну взаємодію між обласною державною адміністрацією і міською радою, чого раніше не було ні при ні попередній каденції, ні при каденції, коли ще був Шкутяк Зіновій Васильович. Тобто якесь виникало протистояння, хоча люди ніби начебто були з одного політичного спектру, але не могли знайти Палійчук з Анушкевичусом, Шкутяк з іншим керівником області, тої взаємодії, тої згоди, щоб працювати на користь громади. Звичайно, обласна державна адміністрація сьогодні ухвалила свою програму щодо розвитку краю. Це в першу чергу програма «Сільські дороги», це створення обслуговуючих сільськогосподарських кооперативів, бо 30% ріллі, угідь сільськогосподарських у нас пропадає в області. Звичайно, якщо ми все це реалізуємо, то тоді тоді можна буде створювати переробні підприємства в Івано-Франківську обласному центрі, виготовляти екологічно чисту продукцію, а не завозити там з Китаю, з Польщі, з інших держав картоплю, і м'ясо, і все інше.
Її викуповують земельні спекулянти.
Тобто ми живемо на такій багатій землі, а не можемо собі дати ради. Все це, звичайно, буде переглянуто і є повне сприяння центральної влади. Я думаю, якщо влада міста зуміє сконцентрувати зусилля для того, щоб налагодити співпрацю з обласною державною адміністрацією, і це буде тільки користь для громади.
Пане Богдане, упродовж 5 років ви працювали в ключовій міськрадівській комісії з питань планування бюджету. От за яке бюджетне рішення п'ятого скликання вам не соромно як депутату?
Все, що стосувалося виконання тих програм, які ми намітили, я голосував, і мені за них не соромно щодо ремонту доріг, щодо ремонту житлового фонду і надання допомоги людям постраждалим під час повені цьогорічної і 2007 року. Звичайно, я завжди утримувався при голосуванні щодо виділення коштів на різні там пам'ятники. Я не проти пам'ятників, хай би були, але не з міського бюджету це треба робити. Це ненормальне явище, що досі в обласному центрі немає гідного, достойного пам'ятника Тарасу Шевченку, і в той же час на кожній вулиці намагаються або церкву, або каплицю, або якийсь пам'ятник встановити. Якщо з літака подивитися на Івано-Франківськ, то це як цвинтар вже виглядає все в хрестах. Ну, має бути міра в усьому. Тому все, що йшло на користь громади, в мене совість чиста, мені ніхто не може дорікнути, що я проголосував не так, як би повинен був проголосувати.
Як ви ставитеся до так званих депутатських фондів, от як представник бюджетної комісії, чи не здається вам, що така система розподілу коштів на потреби виборців розпорошує фінансовий ресурс міста, і ці гроші краще об'єднати в якісь цільові призначення для певних галузей, бо за будь-які обставин депутати знову-таки, не бачачи цих грошей, начебто адресують їх чи на культуру, чи на освіту, чи на медицину.
Тут не є однозначна відповідь з цього приводу, тому що, якщо так взяти у межах бюджету, це майже 2 мільйони в рік виходить на всіх депутатів, чи 2,5. Знову ж таки, це десь люди не розуміють, якщо кажуть про депутатські кошти, то думають, що то дають готівкою і потім з кишені Федьків чи якийсь інший депутат ділить.
Так, їх роздає.
Це не так, тому що кожна бюджетна копійка йде через голосування, через рішення сесії міської ради. Є дуже багато питань, які централізовано вирішити досить складно. Наприклад, хтось захворів, терміново треба на лікування, в когось там сталося лихо, в когось там треба відремонтувати чи під'їзд, чи ще щось. Звичайно, тут депутат вже виходить з власних якихось поглядів, де краще вкласти ці кошти, можливо, з власної зацікавленості, але я вважаю, що здебільшого ці кошти йшли за призначенням, там не було розкрадання. Якщо би, наприклад, керівництво міста, міський голова і виконком вийшли з якоюсь програмою, такою дуже привабливою і перспективною, про те, що треба централізувати ці кошти, виділити тих 2 мільйони на якусь проблему дуже наболілу, я думаю, особливого заперечення в більшості депутатів не виникало б і вони б проголосували.
Тобто це вже на розгляд і на совість депутатів, як в подальшому вони ухвалять, так і буде. Але я б не казав, що ці кошти пішли на марне, вони пішли і на матеріальну допомогу людям, і на вирішення інших важливих питань.
Ви правильно підмітили, що після 31 жовтня міський депутатський корпус буде сформований на змішаній основі. 30 депутатів буде мажоритарниками, 30 депутатів делегованих політичними партіями. Як для мене, для міського голови це є дуже складна і проблематична схема, бо треба буде шукати певного компромісу, треба буде, очевидно, домовлятися, шукати все-таки більшість, яка би підтримувала ініціативу міського голови. От на посаді міського голови, що б робив Богдан Федьків, аби вгамувати пристрасті в сесійній залі, аби скоординувати роботу різних депутатів, які будуть входити в різні депутатські групи задля ефективної роботи на користь територіальної громади.
Бог людину наділив розумом і мовою. Я думаю, що це наша перевага, і ми отримали цей засіб для того, щоб спілкуватися, знаходити спільну думку, знаходити компроміс, виводити за дужки і за межі міської ради все те, що роз'єднує, а во главу угла поставити ті питання, які об'єднують. Мова йде про те, що я казав, економічні, соціальні, культурні, розвиток освіти, медицини. Тут політики на цьому не повинно бути. І я впевнений, що в всіх тих політичних силах, які зайдуть в міську раду майбутнього, і з мажоритарних округів, і багатомандатних, знайдуться такі представники, більшість таких представників сформують це ядро. Я, як і депутат, ви бачили, завжди знаходив спільну мову навіть з політичними опонентами, коли йшлося про інтереси громади. Ми забували, хто представляє яку політичну партію, у кого який вождь, у кого який кандидат на пост президента. Треба було з БЮТом голосувати, голосували з БЮТом, з нашою Україною, з нашою країною, але ніхто мені не може дорікнути, що я торгував своїми політичними поглядами, я просто їх демонстрував шляхом голосування і не йшов до мікрофону і не піарив себе. Так, я думаю, повинні робити в майбутньому всі депутати, і як міський голова, якщо б так сталося, то, звичайно, я готовий йти на компроміси, якщо вони будуть стосуватися інтересів громади і розвитку території. А все політичне, все наносне, воно відпаде само собою, якщо ми поліпшимо життя людей і в місті, і в державі загалом.
Пане Богдане, особисто для мене, як журналіста, цікаво ваші погляди на розвиток території під назвою Івано-Франківська. Ми це, очевидно, почуємо вже в наступній нашій програмі. Я вам дякую за участь в нашій радіопрограмі.
Дякую, пане Михайло.
Це був Богдан Федьків, депутат Івано-Франківської міської ради, нині кандидат на посаду міського голови Івано-Франківська. Діалог з ним вів я, журналіст Михайло Маланюк, оператор прямого ефіру Оля Вишневич. Спасибі за увагу. На все добре.